Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ. І сьогодні я вам покажу свій дворець, який знаходиться ззаді мене. Так. Я зараз в виживанні. Давайте підлетимо до нього. Я його, в принципі, зачистив, і це тепер моя дім. Моя хата, так сказати. Давайте акуратненько спустимося. Вот, правда, отут от ще треба освітити багато чого. Тут кучу мобів спавниться. Давайте підемо на другий поверх. Тут у нас теж все таке прикольненьке. Правда, мені ще треба буде обустроїти, тому що тут зараз просто коридори. Йдемо далі на третій поверх. Тут моя книгарня. Ну, або простіше сказати, бібліотека. Там дуже люблять скелети спавнитись. Вот. Тут моя карта, по якій я маю знайти машину часу. Так. Я вже довго її шукаю, але досі не знаходжу. От вона десь або отут вот, або отут вот на карті. Це десь біля моря, але я то море не можу знайти, бо як тільки я знаходжу якесь море, то воно показує, що я не в тому місці. Вот, і отут от моя любима кімната. Бо, в принципі, це тут стіл зачарування, можна зачаруватися. От, давайте собі якраз трохи level піднімемо. Не знаю на що, але хай буде. От десятка. От тут стіл зачарування, і от тут от мій склад. От тут броня є. Там алмазка, незеритка. Тут є всякі ресурси, повна скриня ресурсів. Тут тотеми. Там от всякі механізми. У мене там ще навіть динаміт є. Ну і зараз я хочу відправитися на пошуки якраз таки тої машини часу. Можливо, знайду то саме море, і там буде та сама тарантайка часу, так сказати. Що ж, ну, я погнав. Друзі, я вже майже прилетів назад. Коротше, я так нічого і не знайшов.
То просто жесть. Я не знаю, де воно. Ну, воно має бути десь тут. Мене не поняв. Це що? Алло? Хто? Так. Чекай, мене в світі хтось є? Ні, тільки я. Ай! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ну давай. Ай. Здохни, тварина. Хто їх заспавнив? На. Ви издеваетесь? Що за фігня з моєю хатою? Та там же нічого не лишилося. Лучше якась більш-менш ціла кімната. І перший поверх. Повністю роздовбаний. Ай, та відвали. Капець. Йо-майо, у мене хати нема більше. Це просто піпець. Скрині. Я ж вроді в них щось складав. Та ні, тут теж нічого нема. Блін. Тут нічого нема. Стоп! Пам'ятаєте мою любиму бібліотеку? Надіюсь, вона хоч вціліла. Ай, я помер. Зараза. Ладно. Що? В смысле? Динаміт? Не поняв. Динаміт був тільки в мене в скринях.
Значить, хтось пробрався на мою базу, взяв динаміт і взірвав це все. Так, друзі, в мене от появились, не знаю, догадки або на Яблучка Плей, або на Пашу, або на когось ще, на Райдугу. Та в мене на всіх вже є догадки. Хто би це міг зробити? Жесть, в мене тепер навіть тотема нема. Коротше, є варіант такий. Ще далі шукати машину. Стоп, а карта ціла? Та ні, вона вже не ціла. Третій поверх вже повністю роздовбаний. Коротше, я ще не літав от в тому напрямку. Тому давайте зараз полетимо, може, щось знайдемо. Що ж, друзі, я вже, от, можна сказати, лечу. Я от, до речі, як чесно, не перевіряв найближчий пляж, тобто оцей. Тут є вроді портал в ад, я не пам'ятаю, чи я його лутав. Вроді навіть не лутав. Може, там буде золоте яблуко, в мене всього три лишилося. О, запальничка. Цікаво, на що воно мені? Ладно, візьму. У мене вроді навіть не було такої. Блін. Чи мені ліпше фейерверки зараз не тратити? Ще на початку виживання. О. А це що? Якась фігуня. О. Ого. Ага. Так. And what can I do? Чекайте. Опа. Опа. Це хто? Якийсь чел. Ой, і в нього не вийшло. Знов пояснювати. Коротше. Що пояснювати?
Коротше, ти сюди прийшов шукати машину часу, вірно? Ну, как бы. Та я за машиною часу прийшов, а що? Ти мене її хочеш забрати? Я как бы з незеритовим мечем і з незеритовою броньою, тобі ліпше зі мною не зв'язуватись. Я знаю, хто спалив і підірвав твою хату. Це був ти. В смислі? Так я відлітав тоді, теж шукав машину часу. Зараз звучить тупо, але ти з майбутнього. Але ти з майбутнього не зміг закрити цей прохід, щоб я знову не пояснював, що і як треба робити. Коротше, якщо навіть ти не справишся, то надія загублена. Ти перенесешся в минуле і підірвеш свою хату. Нащо? Якщо я в минулому зможу. Стоп. Так то, виходить, я все-таки погодився підірвати свою хату. Але чому? Окей, давай дослухаємо до кінця. А ще тобі треба зробити так, щоб цей прохід ніхто не знайшов, а особливо ти з минулого, бо якщо ти його знайдеш, то це зациклиться назавжди. Так, ладно. Це, я так розумію, машина часу. Ну, окей, допустим. А, не поняв. А! Що ж, друзі, я вже, можна сказати, біля своєї хати. Блін, ну вона така ціла, мені так не хочеться її підривати. Окей, бахаємо зільку невидимості, щоб мене ніхто не замітив. О, дивіться, тут ті самі нитки. Блін, зомбі. Пока. Так, мені треба терміново на третій поверх взяти в себе динаміт. Блін, моя любима книгарня. Що, може, тут же підпалим? Ну та ладно, я вже нічого не верну. Хай горить все. Ай, я горю тепер. Блін, головне мені не здохнути. Надіюсь, в мене десь там на складі є хавчик. Бо якщо в мене нема хавчика, то це хана. О, моя карта. Так, щоб я не знайшов. Ну, щоб я не знайшов, мені треба оце от зробити. Все, хай горить все.
Так, а от тут от та. Бачу опыт. Давайте забафаємося трохи опытом. Так. Що у нас тут є? Є броня. Тут там я давайте збережу все-таки. Декілька. Вот, те, що мені треба, динаміт. Да, у мене, звісно, дуже багатько зброї. Чого, динамітів хватить? Але от склад я точно заміную. Повністю. Ой. Ні, мені ще динаміт пригодиться, я його тут лишати не буду. Хай все горить. О, мінус всі ресурси просто. Це теж треба спалити все. У мене запальничка зламалася, блін. Блоків, друзі. Тому давайте собі зробимо, так сказати, сцену. Маленьку, але сцену. Так, я зразу біжу, залажу сюди, потім сюди, потім сюди. І от сюди. І відбігаю, і дивлюся на оту красоту. Що ж, друзі, три, два, один. Погнало. Пішло діло.
人生有靠哒哒哒哒哒哒，人生有靠，人生有靠，哒哒哒哒哒哒哒，红红红别退休。
人生有靠哒哒哒哒哒哒哒哒哒，人生有靠哒哒哒哒哒哒哒哒哒，人生有靠哒哒哒哒哒哒哒哒哒，全场行业给拖拉机
拖拉机摇摇摇摇摇摇摇。
О, друзі, це було дуже класно, дуже красиво. Просто такий взрыв, ну, майже ніхто не повторить. Не як сказати, всі можуть повторити, <laughs> коли знайдуть такий особняк. Але це було дуже гарно. Давайте ще його на кінець підпалимо. О, так тут ще динаміт не взірваний. У всякому випадку це було прикольно. То офігів, в мене меч є. Буду оборонятися. Що ж, ну, а на цьому я буду закінчувати. Отак от ми виконали це завдання. Якщо ви хочете продовження там, де я буду гуляти в минулому, може, навіть я за допомогою тої машини зможу тепехнутись у свої старі відео. Або навіть у свої нові відео. Ну, друзі, подивимось. Поки що всім па.